Кременчуцька перша міська лікарня отримала нове сучасне обладнання європейського виробництва у рамках програми «United24». Наркозна станція та операційний стіл, які отримала лікарня, вже у роботі і рятують життя кременчужан. Наркозна станція дозволяє проводити інгаляційну анестезію з точним дозуванням препарату завдяки інтелектуальному програмному забезпеченню індивідуально для кожного пацієнта.
Отримали по програмі United 24, президентській програмі, сучасну свіженьку апаратуру. Це наркозна станція. Її можливості дозволяють забезпечити максимальну безпеку пацієнта під час оперативного втручання, починаючи з дозування наркозних засобів і закінчуючи контролем функції організму. Стіл також, він не потребує якихось там зусиль, щоб змінити положення хворого на необхідне. В нього регулюється як положення голови, так верхньої половини тіла, нижньої, ніг, рук. Це європейського виробництва, в частності наркозна станція Бельгія і стіл операційний сучасний виробництва Германія.
«United 24» – це програма президента України Володимира Зеленського. Її завдання – збір пожертв на підтримку України. Амбасадорами програми є світові знаменитості – бізнесмени, актори, спортсмени і музиканти. Усі отримані кошти спрямовуються на найголовніші потреби за трьома напрямами – оборона та розмінування, медична допомога і відбудова України.
Вам успіху, бачите, у вас золоті руки, тепер ще є сучасне обладнання, яке допоможе ще краще лікувати кременчужан.
Дякую.
Дякую вам.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.